І так, суть полягає в тому, що він конкретно говорить: я не психолог, тут немає якихось таких вправ, як керувати своїм гнівом, як, так би мовити, приходити до певного балансу, щоб в певних моментах ним користуватися, в певних моментах йому сказати: почекай, я зараз знайду певні безпечні умови і буду проявляти свій гнів. Ні, цього не буде. Тут просто людина з барського плеча нам дозволяє гніватися, промуштровує різні легенди, різні біблії і говорить так. Існує два види гніву. А якщо в результаті вашого гніву у вас позитивний результат, то це круто. Якщо негативний результат, то ви дегенерат, якого виховували як дегенерата. Суть полягає в тому, що по цій книжці